Підліток, донька сімнадцять років, постукала в двері, каже: мама з татом, я не хочу вас лякати, але, здається, почалась війна.
Я не, не, не спав, коли були перші вибухи, я подумав, що це взагалі салюти, бо я дороблював роботу, і потім я ліг спати, і потім мене е- збудили батьки і сказали, що це все почалося.
двадцять четвертого лютого я перебував в частині, в військовій частині. Е, Нас підняли по бойовій тривозі. Десь то в пів п'ятій ранку нас вже підняли. Ми були екіпіровані і, грубо говоря, готові до бою. Ми займали позиції біля своєї частини і готувалися до відбиття нападу. Ну, самі розумієте, звідки. Ну, якось отак у нас ранок і пройшов. І так весь цілий день, і так зараз по сей день. Оце так я зараз і служу, а зараз знаходжусь так, оце якби вийшов віддихнути з сім'єю.
Мама плакала, папа теж суетився, а я сміявся. Ні, я зараз серйозно, просто паніка була.
У четвертій п'ятдесят, я добре це пам'ятаю, ми почули теж, були прильоти. Ну і зрозуміло одразу, що почалося. Хоча не вірила, до останнього не вірила, що буде таке.
Прокинулась, поїхала на роботу і вже в метро зрозуміла, що щось не, не, не те. Людей мало, черги до банкомату. Ну і коли вже вийшла, вже зрозуміла, що війна і тривога лунала.
Ми спали, каже мама, і мама спала. А тато до чотирьох рівно ранку сидів в телеграмах і дивився, чи буде напад, чи не буде. В чотири десять напад не відбувся, тато закриває очі. А в чотири тридцять ми на Оболоні відчуваємо перші вибухи. Повернули обличчя один на одного з дружиною. Це воно, це воно. І
Посмотрел по новостям и понял, что надо идти в магазин скупать еду. Зашел в магазин скупать еду, людей было миллион. Э, снимали деньги, людей тоже была очередь. Я понимаю, что начинается жесть. В общем, как-то так.
А про що подумали першим?
Наступление. Я уже прочитал новости, понял, что наступление, но я не ожидал, что будет со всех сторон. Это очень печально было как-то, очень резко и быстро.
Ну, в мене особисто перші дві-три години була якась паніка і нерозуміння, що робити, але потім якось це дуже швидко втихло.
Все бежали. Я помню, что здесь такой на Крещатике столпотворение, люди ехали, машины, куда-то все ехали, но я никуда не ехала. Я осталась и живу здесь.
А потім почали літаки у Харкові літати, і е, декілька днів з літаками ти не витримуєш. І почали виїжджати з Харкова.
Я недалеко була в Київській області зі сторони Одеси, там не було окупації.
Через то я приїжджала в Київ досить так, ну, спочатку зрідка. І да, Київ був такий, що можна було по Великому проспекту ходити, ну, переходити дорогу, не було ні машин, ні людей. Так, такий був Київ.
У мене була налаштована валізка тривожна, то ми зібралися і пішли, пішли в бомбосховище. Так, і три ночі ми були в бомбосховищі, а потім вирішили виїхати. У нас в селі є хата, ми поїхали туди.
Це просто було як жахливий сон. Ми спустилися в підвал в гуртожитку, і також ця невідомість, вона дуже лякала.
Страшно було. Ну і зараз. Ну ми З С У допомагаємо.